Так, дев'ятнадцята частина, друга пол, півчастина. Коротше, розказую багато, воно кошмари, і люди, я так розумію, не повністю слухають, тому тройник, щоб ставити на цей контур два супорти передніх. Задній, бачите, заглушений. Також знімаю супорти. Навіщо і чому? Ну, покажу. Тому поїхали робити передні гальма. Пам'ятаєте, да? Збільшені супорти. Диски двісті вісімдесят на цю калібру, на яку я ставив. До речі, заглушку встановив. Моя ж була пробита. Тому на... поміняю місцями. Так, що, беремо, йдемо розбирати калібру. двісті п'ятдесят шість проти двісті вісімдесят, але десь я просрав кільця центровочні. Ну, тим не менш, чотири на сто, це Astra, Opel Astra. Коротше, треба тільки відцентрувати. І вони двісті вісімдесят чуть не достають до кінця колодок. Там три міліметри. Таке кільце потрібно сюди надіти, а центровка двісті п'ятдесят шість ось по зовнішньому, по-моєму, сто двадцятий діаметр центрується, щоб не думали, що по цьому отвору центровка на таких саме ступицях. Ну так, для довідки. Зараз кільце і встановлювати диски та супорти. Мідяхою замазав, тому що може прикипіти і потім так легко не знімеш. Відцентроване, все добре. Супорт разом буде зі шлангою ставити. Ця відносно коротка, ну там і спосіб кріплення трішки інший. Тому подовжені виворот. Я впевнений, що я ще до цього прийду, буду робити більший виворіт. Тому разом з шлангами зараз супорти і встановлю. Також трубку провести треба буде. Там вильот колодки трошки більший буде, ніж диску, але там в міліметрах тих. Тому, в принципі, нормально шланг поставив. Єдине, що до стійки він повинен фіксуватися, тут такого нема. Ну, подивлюсь, опустю автомобіль, виверну. Коротше, шланг є. Зараз трубка з тієї сторони так само і тройник, і прокачувати гальма. Ну, виглядає більш конкретно, ніж було, тому піде.
Накинув. Тут під іншим кутом штуцер і, як бачите, трубка так. Дивно, але факт. Навіть уже й прокачав, як, ну, по слідам видно. Тому можна випробовувати цю всю справу. Ось так у мене зібрано. Ну, як вийшло вже <laughs> розвів, витягнув трубку гальмівну з-під пильника. Уже краще. Тому треба, треба що? Зібрати колесо, накинути. І, в принципі, можна спробувати, як воно працюватиме. Повітря також тут відкрутив, ну, протекло, закрутив. Все. Диски нічого такі, але двісті п'ятдесят шість, ну, чесно скажу, для калібри це чотирнадцять, це надто мало. От такі, якби були б в стандарті, ну, двісті вісімдесят, я думаю, це було б те, що треба. п'ятнадцять. Тому, ну так, думки, що, акумулятор накинути тут трошки. Прибирався. Поїхали випробовувати. Треба викотитись, бардак такий. Ізолента, палка дерев'яна, да? Я так. <laughs> А, взагалі без питань. Ручник. Да, дійсно воно виглядає убого, але ж гріпса в мене є, трубка є, просто хочу сперва випробувати, а потім уже пофарбувати, марафет навести. Так, викотитись, да? Гальма. О. Робив, робив. Все. Колодки підведені. Так. Ну то ще, я думаю, ця історія якась вона в мене з самого початку не, не дуже. Все, я типу включився, їду. Досить безболісно це все відбувається. Так. Оп. Ні, ну трима, але зусилля точно є. Так, прибратись. Різко плани змінились. Вовка, їду за тим, той частиною корпуса пічки. Гальма гівно, проблема та сама. Тобто, от те, що мені там розказували, що я там циліндри, коротше, це все до одного міста не працює. Тому, ну, вони є. Рідина, я впевнений, що не витікає, але проблема З гальмами лишилась, тому ручником він точно нормально працює. Зараз не пробитий піддон, який дуже-дуже низько. Коротше, з'їздю, якраз прокатнусь. Задній міст виє сильно, тому це ще історія про телегу у мене. До речі, в цих містах а, піддон! Я купляв свою першу калібру. Ну, червона та, що моя. Тут я не знаю, як цей гаражний кооператив називається, та все ж скільки вже років, сім, навіть більше, напевно, пройшло. І один чорт, я в цей кооператив <laughs> заїжджаю по питанням калібри. Коротше, їду, гальма, ну, ну така фігня, ну це прям, да. А ручник вообще прям чітко під торм... ну, підгальмовуєш і прям відчуваєш, як воно працює. Так, якісь шуми, звуки трохи зайві є, але в цілому їде. Ще й колеса не прикрутив, наживив, но треба було швидко з'їздити. Тому от і перший виїзд мій. Так, а що у нас кооператив, як там називається, нема? А, Собакин. Вообще безстрашний. Знав би ти, які тормоза. Не написано. Закрутив. Дійсно, забув затягнути, тому. Десь так, да? І задні також. <laughs> Ця сторона не знає. Та напевно вони всі відкручені, да? Ні. Задня ліва. Ця закручена. А? Гонка. От ці деталі я забрав. Дякую тобі ще раз, Вов. Так. Ну і гальма. От цікавий момент, що педаль провалюється циклічно. Пару натискань вона жорстка. Потім натискаєш, провалилась, як наче колодки розходяться дуже сильно. Ну, знаєте, після як тормозився, і от. І на другий раз знову все чітко. І так циклічно. Ну, коротше, фігня якась. В іншому же поки що навіть непогано. Так, все, їду. З іншого боку, з такою <laughs> площадю контакту вона або розтормажується сильно поки що. Ну, <laughs> де ж ті тормоза будуть, тому треба притирати. Все, в іншому же приїхав, порядок. Де, де. Тому цей творчий бардак треба прибрати, гальма прикатувати, як би там не було, які вже є. Можливо, щось вирішу з ними. В іншому же, як бачите, ну, в принципі, я планую виїхати так, щоб Обкатувати, притирати, можливо, десь щось відвалиться. Ну, самі розумієте. Тому такі от рішення, такий виїзд мій, по, по суті, перший такий повноцінний. Тому далі вже включусь, напевно, ну, не знаю. Цих ремонтів вже наскільки воно вже надоїло, набридло всім. Тому дякую за перегляд. Будемо їздити, можливо, випаде сніг. Десь щось виїду, роздам п'ятаків. Поки що буде так все. Ну і на завершення сказати, що задоволений, то не сильно, звісно, є питання, та все ж їздити почав. Обкатка, прикатка, щось відпаде, щось будемо ремонтувати, але саме головне, висунувся з гаража. Тому всім мирного неба, без поломок, спокійного життя. Все, всім до зустрічі вже в нових, сподіваюсь, роликах, де буде більше проїздів.